26 квітня річниця Чорнобильської трагедії. Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить? 26 квітня річниця найстрашнішої за наслідками катастрофи минулого тисячоліття. Чотири букви ЧАЕС стали символом трагедії, яка доторкнулася до мільйонів людей, накрила їх крилом безжалісної радіації. Чорних дат у людства є немало. Кожна з них – це міна під прогрес. Найстрашніше, що усіх спіткало – вибух на Чорнобильській АЕС. Що ж таке АЕС? АЕС – це атомна електростанція. Електростанція, в якій атомна або ядерна енергія перетворюється в електричну. 26 квітня – День скорботи. Зранку скромних квітів я знайду і на знак журливої турботи до могил засмучених піду. Чорнобиль – чорний біль нашої землі. І скільки б не минуло років, все одно це слово полум'янітиме чорним вогнищем скорботи. Райцентр Чорнобиль. Ця назва походить від назви різновиду гіркого полину – чорнобилки. Чорнобиль – це назва невеличкого містечка в 130 кілометрах від Києва. Спочатку так іменувалося давнє поселення, засноване ще у Древній Русі, потім місто, а згодом і атомна електростанція, будівництво якої розпочалося у 1971 році. У 1983 році вже працювали 4 енергоблоки із запланованих 6.
Ту мирну весняну ніч на берегах річки Прип'ять люди ніколи не забудуть. Вона була такою тихою, такою теплою і такою ласкавою. Саме в цю ніч з 25 на 26 квітня 1986 року відлік часу став далеко не мирним, а бойовим і аварійним. О 1:24, коли Прип'ять, містечко атомників, спало безтурботним сном, раптово пролунав вибух. І над четвертим реактором атомної електростанції гігантське полум'я розірвало нічну темряву. Аварії на ЧАЕС, Чорнобильській атомній електростанції, та смертоносне полум'я зловісної пожежі висвітлило кожного, хто там працював і жив, виділило перших із перших. Вони, ризикуючи життям, кинулися до реактора, аби своїми грудьми перестерегти трагедію. За покликом рідної землі на захист свого народу першими до палаючого реактора по тривозі прибули пожежні з охорони Чорнобильської атомної електростанції. Вони ринули у вируюче полум'я, у смертельну радіацію, не за наказом командира, а за законом совісті рятувати станцію і людей, не думаючи про себе, хоча добре усвідомлювали небезпеку. Вони виконали присягу на вірність народу України. Для кожного пожежного це невід'ємна професійна риса, без якої ніяк не можна. Ось так тієї трагічної ночі лейтенанти і сержанти пожежної охорони виконували свою звичайну роботу. О, ні, це був смертельний герць, з якого хлопці вийшли переможцями. 28 чоловік двох караулів затулили собою не тільки станцію, а й Європу. 6 чоловік загинули майже відразу. Так, так вони жили і працювали, і увійшли в безсмертя.
Красивою та багатою була Чорнобильська земля з її врожайними полями, садами, озерами, але тільки до квітневої ночі 1986 року. Наша пам'ять і пам'ять наступних поколінь знову і знову буде повертатися до цих трагічних днів. Поля і луки, ліси і озера, річки і ставки Чорнобильщини тяжко уражені невидимою чорною хворобою під назвою радіація. Над куточком планети враз нависла чорна хмара лиха, яка почала поширюватися з блискавичною швидкістю й поливати цим лихом, як дощем, нашу рідну землю. Це страшне радіація. Аварія призвела до небаченого забруднення біосфери, до появи на території України мертвої 30-кілометрової зони, до радіоактивного опромінювання тисяч людей. Зараз над Чорнобильською атомною станцією є саркофаг. А що це? Це міцний і товстий купол, яким нині накритий енергоблок АЕС, що постраждав. Давайте подумаємо, чи дійсно радіація може принести тільки лихо? Насправді ні. Радіацією в малих дозах можуть лікувати певні хвороби. Радіацію вимірюють лічильником Гейгера. А небезпека радіації в тому, що великі дози опромінення призводять до променевої хвороби. Якою ж зараз є природа у зоні АЕС? На думку деяких дослідників, вплив аварії на фауну зони відчуження, тобто зони ЧАЕС, був радше позитивний, адже людина залишила цю територію, і тварини отримали змогу полювати і розмножуватись в умовах дикої природи, не боячись, що їм зашкодять. Природа поступово відновлюється.
Пам'ятаймо великих героїв, які врятували людей ціною власного життя та власного здоров'я. Чорнобиль, 1986 рік. Ми не маємо права забути.